Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні вийшов принциповий матч, як оцінюєте гру своїх гравців? Чому сьогодні не вистачало для голу? Чого сьогодні не вистачало для голу?
Добрий день, дякую за запитання, дякую силам ЗСУ, що маємо можливість грати. Ну, хлопцям, перш за все, не вистачає майстерності, технічні характеристики. Ми не можемо прийняти м'яч у атаку і на швидкості розігнати атаку. Все складається з простих речей. Тому, ну, сьогодні намагалися реабілітуватися за прошлу велику поразку. Ну, десь в якихось компонентах вдалося, але рахунок, на жаль, не в нашу користь.
Наскільки ефективно, на вашу думку, команда використовує стандартні положення?
Це теж болюче питання. Ну, погано використовуємо, будемо вдосконалювати. Вже над цим працюємо, працюємо. Хлопці, на жаль, ви сьогодні бачили, що стандартні положення ми, на жаль, дуже мало б'ємо навіть по воротам. Навіть воротарі сьогодні, молоді хлопці Урагана, ну, відіграли на нуль. Це прикро для нас.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.